Одного року, десь, напевно, 2000 якогось другого або третього, або четвертого. От. Один мій, на жаль, покійний товариш, який був начальником управління повітряного руху Івано-Франківської області, він дуже тішився, що є така у нас якби база для виховання молоді, і старався нам допомогти дуже багато. І він організував показовий польот. Тут виконувала вищий пілотаж трьохкратний чемпіон світу по вищому пілотажу Ірина Адабаш. Вона була з Одеського аероклубу, він її взяв у Косів <clears throat> до себе як інструктора. Вона приїхала сюди з покійним Романом Крилем, подивилися, як у нас <clears throat> наша площадка. Тоді вона ще абсолютно не була така, як зараз уже аеродром. <clears throat> От. Але подивилися, що у разі відказу мотора сісти можна. І тоді, коли настав той момент, і ніхто з таборовиків нічого не знав, сюди прилетів літак Як-55, спортивний літак. От. І там були двоє чоловік. Яворський Олександр Олександрович, котрий власник того аероклубу в Косові нашому, не в Косово, а в Косові, і Ірина Адабаш. І вони відлітали вищий пілотаж тут. А його фірма називається «Явсон». І тут були дві Іванки, одна з Коломиї, а одна з Києва, які дуже швидко писали вірші. І як лише вони відлітали програму і взяли курс на Франківськ на заправку, я їх кажу: «Дівчата, вже мені слова, щоб було „Явсон“». Бо там у нас такі були папері на тому ангарі. Тут нічого не було на цьому березі ще взагалі. Тут самий поганий берег був. І вони мені через 5 минут принесли слова. Я їх взяв і зразу заграв. Таке стається раз в житті і більше не повториться. У небі нашім на Чоті ось так літак поводиться. Ми не повірили очам, такого не буває. Літак дивний ходить, стан і петлями кружляє.
Політ, політ, як дивний сон, І де реальності кордон, серця забились в унісон, і це створив для нас Явсон. Шалений льотчик за штурвалом, і він не схибить ні на мить, як птах ширяє над загалом, все вище й вище він летить. Таке стається раз в житті, а може ще повториться. У небі нашім на Чоті ось так літак поводиться. Політ, політ, як дивний сон, І де реальності кордон, серця забились в унісон, і це створив для нас Явсон. Отака вийшла пісня за 10 хвилин після закінчення показового польоту.
Передавайте далі. Далі передавайте.